Вітаю на уроці української мови. Навчання грамоти. Письмо. І сьогодні на уроці ми будемо виділяти слово з ряду інших слів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу всіх рівненько встать. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. І зараз я тобі пропоную виконати артикуляційну гімнастику.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Ми з тобою познайомилися із словами, назвами предметів. Давай пригадаємо, що до слів, що є назвами істот, ми ставимо питання «Хто?». Хто? Равлик. Хто? Хлопчик. А до слів, що є назвами неістот, ставимо питання «Що?». Що? М'яч. Що? Дерево. А зараз ми з тобою спробуємо виділити слово з ряду інших слів. Слухай уважно завдання. Розглянь малюнок. Я буду називати слова, і коли ти почуєш слово, яке називає предмет, який ти бачиш на екрані, плескай в долоньки. Почали? Слухай уважно. Кубик, м'яч, дзига. Так, це слово м'яч. А скажи, будь ласка, це істота чи не істота? Звичайно, це не істота. То яке питання ми поставимо до цього предмета? Що? М'яч. Спробуємо ще. Почали. Будь уважний або уважна. Собака, коза, кіт. А скажи, будь ласка, кіт – це істота чи не істота? Істота. Питання поставимо. Хто? Кіт. Розглянь уважно малюнок. Приготувались? Почали. Автобус, велосипед, машина. А скажи, будь ласка, машина – це істота чи не істота? Не істота. Яке питання ми поставимо до цього слова? Що? Машина?
Приготувались? Почали. Фарби, олівець, ручка. А олівець – це істота чи не істота? Не істота. Поставимо питання, що олівець? Приготувались? Вперед. Ведмідь, білка, вовк. А білка – це істота чи не істота? Це жива істота. Яке питання поставимо? Хто білка? Приготувались? Почали. Равлик, муха, метелик. А метелик – це істота чи не істота? Це жива істота. Яке питання поставимо? Хто метелик? Приготувались? Вперед. Цибуля, морква, буряк. А морква – це істота чи не істота? Не істота. Яке питання поставимо? Що морква? Пропоную трішечки пограти. Гра називається «Знайди зайве». Роздивись уважно предмети, які ти бачиш на екрані. Давай їх назвемо. Яблуко, слива, груша, кіт, персик. Поміркуй, який предмет зайвий. Якщо тобі потрібен час для виконання завдання, постав відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. То який предмет зайвий? Це кіт.
А чому він зайвий? Тому що яблуко, слива, груша, персик – це не істоти. А як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Це фрукти. А кіт – це істота. Тому котик на нашому малюнку зайвий. А зараз підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А зараз ми пригадаємо, як же правильно сидіти під час письма. Роздивись уважно малюнок і послухай. Тримай спину рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою тримай зошит. Давай з тобою пригадаємо, як називаються пальчики. Приготуй, будь ласка, долоньку. Я тобі показую, а ти візьми вільною рукою пальчик, який я буду показувати. Мізинчик, безіменний пальчик, середній пальчик, вказівний пальчик, великий пальчик. Давай пригадаємо, як же правильно тримати ручку або олівець в руці. Візьми, будь ласка, олівець в руку, якою ти будеш працювати. Олівець лежить на першій фаланзі середнього пальцю і тримається двома пальцями, великим і вказівним.
І твоє письмове завдання. Обведи малюнки за пунктиром. Назви зображені предмети. Поміркуй, який предмет зайвий. Розфарбуй зайвий предмет. А я чекаю на твою роботу. Бажаю успіху! Наш урок добіг кінця. Сьогодні на уроці ми з тобою виділяли слово з ряду інших слів. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!